Ти ніколи не знаєш, чим закінчиться ця книга. Навіть якщо ти думаєш, що ти знаєш, і до кінця залишається три сторінки, ти все ще не знаєш, ШІ зло чи все ж таки ні. Він забере у нас роботу чи стане інструментом як комп'ютер. Він замінить письменників, редакторів, викладачів, чи будуть машини робитися роботами, як уже робиться в Китаї. І чи будуть голодні бунти і війни, тому що люди залишаться без робіт? Погодьтеся, ці та інші питання нас хвилюють уже не перший рік, особливо міленіали, які ще без комп'ютерів народжувалися. І ми такі: "Oh, no, боже, можна мені пожити хоча б 5 років без змін?" Але пофантазувати на тему я завжди люблю. Тому сьогодні ми з вами говоримо про книгу Snixa Production «Рандеву». Вона, як завжди, написана гостросюжетно, вона ніколи не те, чим здається насправді, і повороти в ній настільки разючі, різкі та непередбачувані, що від цієї книги неможливо відірватися. Анотація каже нам про те, що Олівія, головна героїня, геніальна винахідниця, публічна особа, яка винайшла імпланти у мозок зі штучним інтелектом, яка винайшла ще багато різних маленьких мікронанороботів. І вона зірка просто цієї сцени наукової. І є поліцейський відділок, який розслідує деякі пов'язані з політиками та пов'язані з людьми з сумнівною репутацією. Як до цього причетна наша Олівія, буде в цьому розбиратися наш головний герой Адам, візитку якого ви знайдете на середині книги. Тут зроблений чат-бот, в який ви можете перейти за допомогою цієї візитки та поговорити з штучним інтелектом, який буде говорити від імені Адама. Дочитуєш книгу до кінця, ти розумієш, що це насправді означає. Чисто з точки зору структурного редагування, мені дуже сподобалося, як вона складена. З іншого боку, це дуже філософська робота. Велика проблема є не тільки створити правову базу для штучного інтелекту та захистити авторське право продуктів, створених за допомогою штучного інтелекту, володіння штучним інтелектом. Та коріння цього всього, воно лежить насправді набагато глибше, ніж боязнь людей втратити роботу і так далі. Просто треба собі признатися чесно, наскільки ми розуміємо, що взагалі відбувається і що взагалі відбудеться за 5 років. Дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте.